Ой, мама моя рідна, який же він пахущий! Що може бути смачнішим за хліб, спечений власними руками? Все геніальне дуже виявляється просто. Просіяне борошно 400 грамів, в склянки 200 мл вміститься 110-115 грамів борошна, це так для загального розвитку, 15 грамів пресованих дріжджів, 200 мл теплої води, 1 столова ложка цукру, 50 мл олії, 1 чайна ложка солі та 2 смажені цибулини, бо ми з вами сьогодні готуємо цибуляний хліб. Замішуємо тісто у мисці та домішуємо на поверхні. Змастити олією ту миску, в якій буде підходити тісто. Я тішуся ось такою зручною з кришкою. Поставити до теплого місця на 1 годину. За цей час воно гарно підійде. На килимок, припилений борошном, і ось таким способом, як я вам показую, сформувати потрібно батон. Спочатку руками розрівнюємо в прямокутник і скручуємо. Потім ще раз скручуємо в другу сторону. Просто уважно подивіться відео, вам все буде зрозуміло. І ще раз прямокутник і вже формуємо наш майбутній батон. Готовий сформований хліб накрити. Я використала скляну форму, залишити на 20 хвилин. Далі його потрібно перекласти на деко, на якому буде випікатися, і зробити лезом надрізи, як на звичайному батоні. Духовку розігріти до 220 градусів. Печемо хліб 20 хвилин. Далі зменшуємо вогонь на 180 градусів і ще 15 хвилин. Якщо у вас немає конвекції, 5 хвилин підгнітіть верхнім вогнем. Не залишайте хліб, пантруйте, коригуйте вогонь. У цього хліба є один недолік, він дуже швидко з'їдається.